Обрала я тернистий, але світлий шлях. Які б там не були і доводи, розмови, я бачу цілий світ в дитини у очах, бо я не просто вчитель, я учитель мови. Скажу вам чесно, дитячі очі немов рентген, вони не терплять фальші ні в погляді, ні в слові. Та який актор, з яких найкращих сцен зрівняється з тобою, вчитель мови? Я вчитель мови, я не просто педагог, полю я бур'яни і в зошитах, і в душах. Спочатку було слово, а слово було Бог. Про це ти завжди пам'ятати мусиш. Я з учнями мандрую сторінками творів, я вчу мистецтва гідно і красиво жити. Стараюсь ушляхетнити високим, рідним словом життя, в якому честі за гроші не купити. Дарма, що хтось мене не розуміє, бо в кожного таки своя промова. Та хто ж бо заперечити зуміє, що я не просто вчитель, я хранитель слова. Бо я люблю свою роботу, за неї вдячна долі. Мій труд – це радість, це дум стрімкий політ. Я мови рідної навчаю в рідній школі. І цьому вже не зраджую багато щасливих прекрасних літ.